Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. Все про життя в Німеччині, про біженців. А в цьому відео я хочу розповісти про новини липня або в загальну таку інформацію, все, що ходить в інтернеті, що стосується біженців, тому що є багато інформації, яка є недостовірна, і її різні блогери розповсюджують або просто люди. Отож, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про дозвіл на проживання в Німеччині, про продовження його, так, про продовження, потім про водійські права, про продовження водійських прав, страховка, в загальному про прийняття біженців, зміна країни, часто вона запитує, також зміна проживання в Німеччині і грошова допомога від Джоб-центру, додаткова грошова допомога від Джоб-центру. Так, одразу хочу наголосити, що я не є юристом, просто я дуже багато займаюся особисто по своїй діяльності, з чим я займаюся, з різними державними службами в Німеччині. Я добре <laughs> знаю німецьку мову, тому мені немає якоїсь, мені дуже легко прочитати якийсь закон і зрозуміти, про що йдеться, або ж подзвонити в відповідну службу і також там запитати достовірну інформацію або взяти посилання на закон. Так? І звідти я беру зазвичай всю інформацію. Значить, про прийняття біженців, взагалі про прийняття біженців. Німеччина надалі приймає біженців. Так як я минулого року в цю пору казала, як на початку війни казала, Німеччина приймала і буде приймати біженців. Це залежить просто від їхнього законодавства. Навіть якщо німці, на сьогоднішній день я розмовляла там з деякими німцями, які з цим не подобається, ну не подобається. Як вони мені кажуть, якщо вам щось не подобається, то йдіть до нашої влади. Так само в цьому випадку, якщо вам не подобається, що ви самі приймаєте багато біженців, то йдіть до вашої влади. Це їхній такий закон допомагати і приймати біженців. Куди їхати? Ось тут ви бачите посилання, чи тобто сайт, де ви можете знайти всі центри приймання біженців. Так? Їх є дуже багато. Якщо ви взагалі нікуди ніяких не знаєте, то це, звісно, Берлін-Тегель. Якщо ви хочете до іншого приїхати, ось тут, <clears throat> заходите <clears throat> на сайт, на сайті посилання на цей сайт знайдете ви під цим відео. Знаходяться різні центри першої допомоги, міграційні служби. В будь-який з цих центрів ви звертаєтесь і на місці вже отримуєте достовірну інформацію, що стосується прийняття вас як біженців в Німеччині. Чи ви з Харкова, чи ви з Львова, немає різниці, Німеччина всіх приймає. Вони не перевіряють приписки, всі з України, всіх приймають. Отож, ви зрозуміли посилання на цей сайт. Також в примітках було написано, що якщо ви біженець України, будь ласка, обирайте якісь менші місцевості для того, щоб пришвидшити Отримання документів, для того, щоб ви швидше могли отримати документів, тому що в великих містах дуже велика черга, 2, 3, 6 місяців люди чекають на реєстрацію. Останнє, що я робила реєстрацію, це в землі Бранденбург. Ми зробили в квітні місяці, до сьогоднішнього дня ми ще повністю не отримали всіх документів, тобто і допомоги. Без всіх документів ви не можете отримати допомоги. Тобто люди сидять, чекають, та? Але що робити? Наступне місце проживання. Зміна місця проживання з однієї країни. Я окремо записувала відео, ось тут є, коли ви хочете з іншої країни переїхати, з іншої країни, так. Все можливо, ті самі правила, можна, так, можна. Інколи взагалі не питають причини, інколи є відмови. Відмови я бачила, що щось там не підходить. Наступне, зміна місця проживання в межах Німеччини. Якщо ви в районі одному, в межах одного району, якому ви приписані, ви маєте право зміняти місце проживання, як вам хочеться. Якщо ви, наприклад, хочете з одної землі в іншу землю, то це навчання, це робота, це якщо там якісь рідні родичі, мама, там, я не знаю, хтось там чоловік, там зареєстрована жінка хоче до нього, тобто сім'я, щоб разом жити, або ж нам, не знаю, одруження може бути також поважною причиною. Це одні поважні причини. Так, значить, наступне це страховка. Про страховку хочу поговорити. В Німеччині страхування обов'язково. Обов'язково. Значить, це або за вас платить Джоб-центр, або ви самостійно, або ви самостійно на роботу хочете і за вас страхові внески сплачує ваш роботодавець, або ви приватний підприємець і самостійно сплачуєте. І є ще один варіант для українців. Тобто, якщо ви просто хочете перечекати війну і вам дали дозвіл на проживання тут, ви можете просто відкрити рахунок в банку і підписати договір з страховою компанією, і страхова компанія там буде 200-300 євро на всю сім'ю знімати, і ви будете мати страховку німецьку. Чому важливо її мати? Тому що це закон, і тому що якщо ви її не будете мати, то пізніше може бути, що прийдеться за ці всі місяці, скільки ви були приписані в Німеччині, заплатити повністю страховку. Як отримати цю страховку, про яку я говорю? Просто якщо ви тут у Німеччині, я вже з такими багато спілкувалася, не хочуть ні в джоб-центр, не хочуть працювати, мають гроші, просто хочуть поставити гроші на рахунок і жити тут спокійно, і ні від кого допомогу не отримувати і так далі. Ви пишете, ось тут мій мейл, ви пишете мені на мейл, так, свої дані, це, не знаю, прізвище, ім'я, номер телефону, я передам дані консультанту, це українка також, я з нею познайомилася. І далі вони з вами зв'яжуться. Тобто не бійтеся, я не можу тут розповісти її там дані, тому що мені заборонено, чи це реклама, не знаю, добре.
Мейл, на мейл хочете страховку, просто якщо ви не хочете, не знаю, або десь в іншій країні працюєте і тут не хочете нічого показувати, свої доходи і так далі, а обов'язково мати страховку, то тоді робиться ніби з ваших заощаджень, за таким законом, що у вас є заощадження. Не всі ці страхові компанії роблять, але одна державна страхова компанія, принаймні мені відомо, це робить. Значить, страховою розібралися. Наступне, це саме цікаве, це дозвіл на проживання, продовження його та водійські права. Отож, я б <laughs> читала купу інформації і знайшла лише один протокол Бундесрату, німецького парламенту, про те, що на сьогоднішній день немає жодного продовження до 26-го року, що там всім будуть біженцям продовжувати автоматично. Є постанова, що коли 24 лютого закінчуються документи, ви ще маєте тут право бути тобто біженці мають право бути тут до 2 червня 24 року. Ось тут постанова, так? Посилання на постанову я дам також всю цю інформацію ви можете собі самостійно прочитати. Тобто жодної інформації про те, що всім попідряд продовжують документи до 26-го, до 25-го року і так далі, немає. Якщо у вас є якась інша інформація на законодавчому рівні, будь ласка, поділіться зі мною на мій імейл або в коментарях, але не давайте мені посилання якихось там YouTube-блогерів, ну, таких як я, наприклад. Ну, я от даю посилання, звідки я беру цю інформацію. Там, не знаю, на посилання на сайт ТСН України чи посилання на якесь там інше джерело. Посилання має бути на законодавчому рівні. Протокол від парламенту чи від якоїсь іншої законодавчої, якийсь інший законодавчий документ. І водійські права. Так само водійські права автоматично до 25-го року нікому не продовжує, тому що мені вже кілька разів казали, автоматично продовжується всім до 25-го року. Якщо там, я так розумію, що знову ж таки буде новий закон прийматися після 24-го року, після 24-го року в лютому, там буде новий закон або до того, що робити з біженцем. Можливо, якщо війна закінчиться, то і не потрібно всім продовжувати, на що ми дуже сильно надіємося, що війна якнайшвидше закінчиться. Якщо ж не закінчиться, то, можливо, ще раз на той час продовжу. Так? Тому чекаємо. Жодного рішення про те, що швидко продовжують, всім продовжують документи, такого немає. Хто все ж таки хоче залишатися, я записувала окреме відео. Ось тут є відео, де ви можете Розглянути всі реальні способи, як залишатися в Німеччині. Так? І ще додатково грошова допомога в Німеччині, грошова допомога в джоб-центрі. Так, з липня місяця додатково там буде 75, 150, 200 євро допомоги на освоєння якоїсь спеціальності. Ну, в принципі, це в цьому нічого немає нового, тому що джоб-центр так і так зобов'язаний там і платить за навчання людей. Якщо ви маєте якісь свої курси, які навіть дорожче коштують, ви можете з цією пропозицією звернутися до джоб-центру, і вони оплатять. Або ж також скористатися цією пропозицією, або ж якимось іншою пропозицією, яка вам відповідно до вашої освіти, відповідно до ваших знань німецької мови є потрібною, то це все також джоб-центр може підтвердити, так? Так, ну це все. Якщо у вас є якісь інші цікаві ідеї, новини, що стосуються біженців, також документальне підтвердження, продовження документів, надсилайте мені, мені буде дуже цікаво почитати, я запишу наступне відео. Дякую і почуємось в наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок для того, щоб